Рідного брата Петра.
Знаєте, загинув канонік Петро, мій брат. Але я просто впевнений, що він не тільки мій брат. Він настільки був відкрита, щира людина, що він брат усіх. І ніхто не може сказати жодного поганого чи навіть якогось косого слова про його. Він настільки віддавався своїй справі, за яку він брався, зокрема, будучи парамедиком. Врятував десятки, якщо не сотні життів, і це не пусті слова, це, це так і є. І настільки віддався цьому, я просто впевнений в цьому, він настільки віддався цьому, що вичерпав свою енергію і загинув. Загинув, надаючи допомогу своєму побратиму і надавши, який побратим вижив. І телефонує і каже, як же ж так може бути? Я живий, а той, хто спасав мене, немає його. Прошу всіх пам'ятати це. Він виконував роль ангела на землі. Його всі побратими чекали, ми без Петра не будемо йти на штурм, ми без Петра десь не будемо йти, бо, бо, бо тільки Петро нас полатає. Те саме і Петро. Та я, Петро, давай будемо щось. Ні, я не можу, я без я. А хто їх буде латати? Хто їм буде допомагати? Він віддався повністю і загинув на полі бою героєм. Він герой і воїн. Прошу всіх, пам'ятайте про це. Слава Україні!